У дитинстві ти мав уявного друга. Він звався Гриша. Ти вигадував із ним ігри, говорив ночами, навіть залишав йому частину вечері. Батьки казали, це просто фантазія. Та одного разу ти перестав його бачити. Просто забув. Виріс. Минуло багато років, ти повертаєшся до батьківського будинку. Порожньо, все як ти залишив. На горищі знаходиш старий дитячий телефон, і він дзвонить. Номер Гриша. Ти не відповідаєш, але дзвінок повторюється. І знову, і знову. Ти піднімаєш слухавку, у трубці знайомий голос. Ти обіцяв, що ми завжди будемо разом, а ти мене покинув. Але нічого, тепер твоя черга грати в мої ігри. Світло гасне, і з темряви той самий голос уже поруч. Цього разу я не дам тобі забути. Ти б відповів на такий дзвінок, дзвінок, дзвінок.